Племянника Игоря и Саша
Ігор, да.
Сейчас после часа дня. Саша, часов дня.
Добре, і ще, будь ласка.
Роза передавала привіт і просила, щоб молилися за зрение, бо зрение.
Роза, да?
І з Одеси привіт передавали спершу.
Слава Богу, дякую.
Сестра Зина передавала приветы Наташе и просила молиться за всі нужди, які у них є.
Хорошо. І ще, будь ласка.
Я хочу Наташу в Херсоні.
Наташа, ваша дочка, ти.
І вся її сім'я там під обстрілом.
Помолите, пожалуйста, за
За жінку?
Прийміть, будь ласка, Віталій з Херсона і Єлена за Херсон теж молиться.
Добре.
Сергій, воїн ЗСУ, Харків.
Ігор під Харковом. Да? Правильно?
Сергій.
А Сергій?
Да, воїн ЗСУ, Харків.
Добре.
За покаяние папы.
Добре, встанемо на ноги і будемо молитися.
За покаяние детей и за наше служение.
Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, приходимо до Тебе і знову, знову дякуємо Тобі. Ти Бог наш, Спаситель наш, Ти чуєш наші ті нескладні молитви, і ми дякуємо Тобі, Господи. Ми для Тебе свої. Господи, ми просимо Тебе за всіх військових, за всіх, хто там в полоні знаходиться, за Ігоря. Просимо Тебе, щоб Ти його зберіг, щоб Ти укріпив його здоров'я, щоб Ти благословив і він, і всі інші могли повернутися додому. За Сашу, який там на війні, за Сергія, який там під Харковом, за всіх людей, за наших березовських всіх мужичків, Господи, просимо Тебе, благослови їх, щоб повернулися додому, щоб живими і здоровими повернулися в свої сім'ї. Благослови, Господь, ті сім'ї, там, де вже втратили рідних, Господи, благослови їх, підтримай, і духовно підтримай, і морально якось дай утішення якесь, Ти можеш це зробити, Ти можеш витерти всі сльози, Ти можеш дати радість, Господь. Посіти кожне серце, яка втратила близьку людину. Благослови тих, які вимушені були переселитись. Ми просимо Тебе, які там от потерпують від цих обстрілів, під Херсоном, Господи, в самому Херсоні. Благослови всіх, кого ми знаємо, які там проживають в Херсоні, кого не знаємо. От жіночка За свою дочку Наташу переживає, Господь, за всю ту її сім'ю, за всіх близьких своїх, Господь. Ми просимо Тебе також, щоб Ти їх захистив, щоб Ти благословив, щоб все, що прилітало, воно десь в другому місці прилітало і нікому не завдавало шкоди, Господи. А росіянам дай покаяння, щоб вони цього всього не робили, безумія, Боже. І дай спасіння нашому народу. Ми просимо Тебе за всіх хворих, за Розу, у якої з зрінням проблеми, за Наташу, за Зіну, за їхнє здоров'я, за всіх їх рідних. Благослови їх, Господи, укріпи їх тілесно. Благослови от Галю, за яку Саша просить. Боже, благослови її, що там з її здоров'ям невідомо, Господи, але Ти все знаєш. Укріпи її, Господь. Благослови і всіх наших рідних. За папу просю, а тут люди просять теж за дітей, за близьких своїх, за рідних, Господи, благослови, щоб знайшли Твоє спасіння, щоб Тебе знайшли, щоб своє серце Тобі віддали, Господи, щоб Ти проляв туди своє світло в кожну душу, в кожен розум, в кожне серце, Господи. Благослови нас в наших нуждах, в наших якихось тривогах, дай нам утішення Твоє, Господь. Ми Твої діти, ми шукаємо Твого благословіння. І за Вову просимо Тебе, щоб Ти благословив його у служінні. Підтримай його, благослови всіх, хто йому допомагає, благослови циган всіх, щоб каялися, а не тільки шукали продукти питання, Господь, щоб хліб духовний шукали, щоб Твоє спасіння для них також було важливе, а не просто кусок якоїсь там ілі крупа якась, Господи. Благослови їх у цьому. І всіх нас благослови, щоб ми були для Тебе дітьми, справжніми дітьми, а не якимись приходьками, Господи. Тобі велика подяка, слава Тобі, слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава вовіки. Амінь.